В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Христа. Любі <clears throat> наші молільники, браття, сестри, любі наші спільночани, хвала Богові, ми знову разом. Я дякую Господу за те, що ви чуєте голос і відчуваєте, приймаєте, очікуєте на молитву. Щойно ми прибули з йорданських відвідин, де ми продовжуємо навідувати наші родини, наші сім'ї. Ще маємо ту добру нагоду, ще маємо тих вірних, які чекають на кожного з нас. Хтось недавно мені написав: «Отче, ви дуже багато ходите з йорданською водою». В розумінні того, що багато священників вже закінчили йорданські відвідини, а напевне, мушу вам так сказати, що наші йорданські відвідини, вони тривають дуже не такий довгий час. Адже служіння у міській парафії, воно має дуже певну специфіку. І, власне, ця специфіка служіння – це тоді, коли ти очікуєш, коли закінчиться робочий день, коли ти розумієш, що родини і сім'ї зібралися разом, і тоді ти можеш тих дві-три години відвідати їх після роботи, а це після п'ятої години і до восьмої, там дев'ятої, як вже ситуація складеться. І тому, власне, той час, тих дві-три години ми відвідуємо наші родини у парафіяльному служінні і стараємося не опустити ту родину, ту сім'ю, яка дійсно насправді очікує і чекає того благословіння, і насправді радіє сьогоднішньому вечору, де священник зумів прийти, де є дитина, де є онука, де є батько і мати, бабуся і дідусь, де діти хочуть заколядувати, де діти хочуть сказати вінчування, з якими я стараюся поділитися з вами. Тому сьогодні цей вечір не став винятком. Ми теж навідували наші родини, були там, де відчиняли, а там, де було зачинено, ну, ми йшли далі. І абсолютно не будемо з того робити ніякого клопоту, але розуміємо, що дуже багато людей немає. Дуже багато людей, які насправді до кінця ще не усвідомлюють і не розуміють того йорданського благословіння і мусять до цього прийти. А ми маємо все зробити для того, щоб кожен християнин, кожна віруюча людина зрозуміла і прийняла благословіння через своє сумління, яке має підказувати кожному з нас. Тому зараз, в цей пізній час, я дякую найперше Богові і вам, що ви дочекалися молитви.
Дякую за те, що сьогодні наші герої нас бережуть. Дякую Богові і тим енергетикам, які стараються все робити для того, щоб ми мали світло. Але дуже хочу, щоб ми не лукавили, щоб ми не випробовували. Бо, повірте, багато чого розумію, багато чого знаю і хочу, щоб ми перестали займатися фарисейством, перестали займатися випробуванням. І насправді, коли тепло в хаті, то нехай діти вчаться. Коли все працює і енергетика на правильному рівні, нехай буде світло. Коли транспорт в русі і може робити порядок на вулицях, нехай це відбувається. Коли вчитель готовий навчати, нехай навчає. Коли лікар лікує, він має все для того, щоб лікувати. І так далі. Я можу продовжувати до безконечності, але читайте між рядками. І я більше переконаний в тому, що всі ці наші випробування, вони не просто так. І в цьому є дуже глибокий підтекст, в якому ми маємо зрозуміти і побачити, що все це не просто так. І ми маємо витримати всі ці випробування, не зневіритися, не розпинати один одного, не пожирати один одного, а пам'ятати, що ми люди, християни, українці, і все те, що хтось собі десь там придумав, то ми маємо подолати, бути мудрішими і витримати все це до кінця. І прийде час, каже Господь, бо буде час, коли хтось буде розсипати каміння, але прийде час, коли це каміння прийдеться збирати. І тому, хто робить все для того, щоб було добро, мир, спокій, злагода, хвала і честь. Але хто сіє зерно кукілю, хто робить чвари, хто робить сутички чи спотикання, нехай остерігається. Нехай остерігається Божого промислу і Божої справедливості, і Божого того відповідального такого кличу. Тому дуже прошу про це пам'ятати і вважати, бо Господь над нами, а Він справедливий, який за добро нагороджує, а за зло навідує. Слава тобі, Господи, слава тобі, <coughs> Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, <clears throat> нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш перший десяток, молімося разом, поширюємо нашу молитву і разом прославляємо Ісуса. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, наша молитва, благодарення, молитва подяки. Тому щиро-щиро запрошую всіх до спільної молитви для подяки Господеві. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, пам'ятаємо в молитві наших захисників, бо їм честь і похвала. Дяка велика за те, що боронять і оберігають нас. Хвала Господу за кожного героя, за кожного захисника і захисницю. Молімося за хворих, за поранених, молімося за полонених і пропавших, молімося за родини наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за родини, молитва за сім'ї, за всіх немічних, страждаючих, терплячих, вдів і сиріт, одиноких старців, подорожуючих і тих, що в чужині. Молимося за тих, що в лікарнях, за тих, що в немочах лежать. Молимося за наших наставників, учителів, духівників, капеланів. Молимося за наших фундаторів і жертводавців, волонтерів. Молимося щиро за кожного в намірі місяця, власне, січня, який маємо різні намірення. Молимося щиро у наміренні за наших дітей, за нашу молодь, за подружні пари, за плодоносящих. Молимося щиро за всіх, хто зараз в одино... в одинокий, немічний, страждаючий, який має випробування. Тому молімося щиро за провід церкви, провід держави. Нехай Господь буде разом з нами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, <coughs> молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, схорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий десяток, наша молитва місяця січня за єдність українського народу, за взаємне прощення і любов, за молитву на примирення і покаяння, за навернення кожного з нас і тих ворогів, видимих і невидимих, які напастують тими спокусами, щоб Господь застановив і відвернув нас і направив на правдиву, благословенну дорогу. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, <clears throat> нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і навіки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Любі молільники, дякую Богові вам за те, що ви знову були разом в тій великій молитовній родині, і ми знайшли той час. Бачите, тільки бажання. Треба мати тільки бажання, і все можна зробити. Можна гори обертати, каже Ісус, тільки треба вірити. Вірмо, ми на своїй землі, ми молимося до свого Господа, ми ходимо до свого храму, ми вчимося в своїх українських школах, звертаємося до своїх українських медиків. Ми насправді є тими людьми і тим народом, який хоче волати до Бога про те, що ми є тут, і ми несемо і беремо відповідальність. Тому ми продовжуємо служіння. І я дякую Богові і вам, і дай Господи, щоби завтра ми могли знову зустрітися на молитві. Буду завжди очікувати, буду повідомляти, але ми знову зберемося і будемо молитися разом. Чекаю на ваші молитовні наміри. Дуже дякую тим, хто допомагає нашим Збройним силам. Дякую тим, хто допомагає нашим хворим, немічним, перестарілим, одиноким, як діткам, так і старшим поколінню. Тому щиро дякую вам, любі спільночани, молільники, за вашу активність, бо кожного разу десь отримую від вас повідомлення різного гатунку, але в кожному є та поміч, в кожному є молитва, в кожному є підтримка, видима і невидима. Тому дякую щиро всім, прошу про мир і спокій, про молитву, прошу про те, щоб ми переночували ніч і щоб Господь покликав нас до вічності, до служіння у Його любові. Всіх щиро обіймаю і духовно благословляю в ім'я Ісуса Христа. Спокійної ночі. Христос рождається.